Я не вірю, що я це роблю. <clears throat> Ой, ну, виключить, почекайте. Так сказала виключить, наче я не знаю. Можна виключити середовище. Всім привіт! Це Ді. Боже, я дуже давно не з'являлась е, тут. Я сподіваюсь, ви не забули, як я виглядаю. Фух, ой, я наче що знаю, чи я так переймаюсь. Господи. Ой-ой-ой, ой-ой. Взагалі я дуже сильно за вами сумувала. Я планую повертатись, пожалуйста. Я вас прошу, будь ласочка, моя енергія не вмирай, нехай все буде хорошо. Я планую повертатись з більш різноманітним контентом, не тільки про кей-поп новини. Я сподіваюся, що це буде таким бустом.
Це ж було вже.
І, можливо, таким чином я зроблю такий поштовх і знову знімати на YouTube.
І якщо ви хочете знати про мене трошечки більше, саме про мене, як про особистість, я сподіваюся, ви залишитесь зі мною. Я хочу розповідати не тільки про кей-поп новини, але щоб це все було в одному каналі. Я не хочу робити лайв, ні лайв, все буде відмічатися хештегами. Хештег кей-поп новини знову тут, знову з вами. Я сподіваюся, ви сумували за мною, бо я за вами сумувала. Я буду просити вас дуже сильно. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити нові кей-поп новини. Також закликаю вас донати на З С У, підтримуйте всі збори, які ви можете побачити, які ви довіряєте. Війна все ще йде. Що перше, з чого я офігела, це Воньон в військовій формі. Там ще була жовтий заголовок, типу "Воньон в армії". Воньон перша з айдолок, яка буде в армії. Як виявилося, вона буде приймати участь в шоу на Ютубі O T B Companion, Companion Enlistment. Вона буде там з Каєм і з Ексо. Вони будуть цілий день проходити всі тренувальні вправи, які відбуваються перші дні у призовних людей, призових, призовних, призовних, напевно. Вони будуть робити вправи, їсти в їдальні, вони будуть долати прості фізичні труднощі. Фанати дуже в захваті від того, як виглядає Воньон. Це так незвично, бо вона така миленька, а тут вона в, цю, в військовій формі. Всі відчувають, ну, просто капець, як його цікавого шоу, бо вони дуже люблять Воньон. Вони думають, що поєднання милого характеру Воньон і гумору Кая — це буде щось новеньке, щось цікаве. Пісня Golden від Huntrix стала, ща, почекайте, першою піснею в історії, що е, перевищила дев'ятсот Perfect All Kills. Пісня займає номер один у всіх чартах Південної Кореї. Щоб я не збрехала. Melon, Genie, Bugs, Flow, Vibe, YouTube і у щоденних і тижневих iCharts. Вони займають перше місце у всіх. дев'ятсот пак — це означає, що вони тримають першу сходинку дев'ятсот годин поспіль.
Отака от новина. І утворився такий списочок. На першому місці HUNTRix Golden дев'ятсот годин, New Jeans Ditto шістсот п'ятдесят п'ять годин. На третьому місці бі ті ес Dynamite шістсот десять годин, ай ю Celebrity в з чотириста шістдесят дві години, IVE I Am триста п'ятдесят дев'ять Perfect All Kills. А зараз у нас переривчик на, знаєте що, на підписку і коментар. Можете написати, як вам kpopdemonshunter, якщо ви дивились. Спойлер, я не дивилась. Але моя племінниця кожен день співає її. Я не пам'ятаю, як називала я, звісно, цю рубрику. Це час для кринжових історій про те, як айдоли облажались. З легкого це колаборація С К З з Пеперо. Хто не знає, Пеперо — це такі от штучки, такі, блін, крекер довгий, покритий шоколадом, а вони додають сюди ще горішки. І реліз оцієї компанії Stray Kids з Пеперо також буде і в Росії. Дуже приємно. Українські стеї закликають всіх інших писати офіційні сторінки у соцмережах Пеперо. О, от такий от лист. Ну, наприклад, отакий лист. Що Russia is тери-, тер-, боже, територію. <gasps> Тероризм стей. Капець, я вже, я, я вже не знаю їх капець. Далеко від Stray Kids не уходимо. Український стей побачили, що цей хлоп, хлопак сказав про це, що він знімався в кліпі Stray Kids. Цей хлопак, він росіянин, він живе в Кореї, і він веде сторінку так, щоб інші росіяни могли бути акторами або моделями в Кореї. Він розповідає іншим росіянам, як можна працювати моделлю або актором. У нього є фільмографія в Росії і військовій формі, то е, українські стей закликають, щоб ви писали е, лейблу, от приклад листа. Писали, що ця людина взагалі-то росіянин, і він громадянин країни, яка вбиває нас кожен день. Everglow і eight turn являються хедлайнерами одного фестивалю в Росії. Ти прикинь, а я намагаюся зрозуміти, де мій штатив, бо я зараз знімаю і така... Фестиваль називається ВКонтакті Fandom Fest. Чомусь він написано двадцять восьмого нуль восьмого, хоча я читала, що по деяким історіям, що це буде двадцять сьомого листопада. Фанати цих фандомів закликають про те, що взагалі-то, що everglow, що eight turn, вони підтримували Україну. Зараз новина буде, вона не була на цьому тижні. Я робила зазвичай новини за цей тиждень, який був до дня оцього, цієї зйомки. Сьогодні четвер, двадцять восьме жовтня, і я брала з... Ой, жовтня. Я вже в жовтні, ребята. Я брала все з двадцять першого серпня. Я вирішила нагадати собі і вам про те, що bewhy виступав з іншими виконавцями, як Хаон, Сіккей та Бандалі. Я їх не знаю взагалі. Але він виступав в Росії теж на якомусь там ВК Музика. І після цього, що найважливіше, ця людина створила Т Г-канал та групу ВКонтакті російською мовою. Можливо, було б і не він, але в інстаграмі йому писала про те, Чи він це і чи офіційні сторінки, на що він сказав «Yes, this is me». Завдяки поліції Сеулу та Інтерполу було затримано людину, його назвали, наприклад, як пан А, тридцятичотирирічний громадянин Китаю, який являється лідером а, хакерського угрупування, які вкрадали гроші. Вони взламують вебсайти та телекому-, телекомунікаційні послуги мобільного зв'язку, бла-бла-бла, для того, щоб вкрадати персональні дані, і на ці імена вони перераховували собі гроші. Тобто завдяки цим персональним даним вони могли вкрадати цінні гроші, акції. І таким чином у Чонгука було вкрадено вісім і чотири мільярда вон. Хакери передали тридцять три з половиною тисяч акцій Хайп вартістю вісім і чотири мільярда корейських вон. Хайп, коли замітив цю підозрювану активність, вони заморозили частину своїх акцій. Після цього Чонгук подав позов, цивільний позов проти оцієї третьої сторони, яка купила. І в ітозі окружний суд Сеулу вони анулювали, сказали, що ця покупка була недійсною. В квітні цього року після розслідування виявили, що цей пан А, оцей лідер хакерського угрупування, він поїхав в Таїланд, в Бангкок, і завдяки от переговорам з місцевою владою екстрадувати цю людину з Бангкоку до Сеулу. двадцятого серпня, двадцятого серпня за корейським часом, двадцятого серпня за корейським часом поліція, двадцятого серпня за корейським часом поліцейське, поліцейське управління, господи, двадцятого серпня за корейським часом поліцейське управління Йонджинсубу, я не знаю, чи правильно прочитала, повідомило, що затримало підозрюваного А в звинуваченні у публічних залякуваннях. Цей А запостив у себе в соцмережах, у своїх особистих, анонс концерту Plave і написав так: «Я закладу бомбу». З-за того, що це був дуже загрозливий пост, він поширився, і вже в другій на нього написали заяву. Дві з половиною години поліція вже виявила, хто це. Цікавий факт в тому, що це вже не перший випадок. До цього було з зйомкою програми кей бі ес два ті ві ті ві Documentary three Days. Бо там теж перервали е, цей захід, бо теж двоє людей якось дивно погрожували закладенням бомби і підривом цієї події. Давайте і дві останні новини, вони легкі. Перше — це Faker, п'ятиразовий е, чемпіон світу з гри в League of Legends, якщо так можна казати. Він був в останньому кліпі Stray Kids е, церемонії. І остання остання новина — це те, що Сан став наставником в новому реаліті-шоу. Це реаліті-шоу? Реаліті-шоу Boys to Planet, чи Boys Planet два, чи Two Boys Planet. Дякую, що ви додивились до кінця. Вау! Було дуже приємно з вами знову поговорити, знову поспілкуватись. Сподіваюся, ви також сумували зі мною, як я з вами сумувала. Не забувайте донатити на З С У, тим організаціям, яким ви довіряєте. Не забувайте берегти себе. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал. Там, правда, все більш про мене, ніж про якісь новини, але з вами була Ді.